Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сподіваюсь, ви всі знаходитесь у безпеці. Що ж таке безпека? Безпека – це такі умови, в яких людина почуває себе комфортно і спокійно. Малята, як ми можемо подбати про власну безпеку? Ми дотримуємось і знаємо правила дорожнього руху, як заходити в ліфт, не відчиняємо двері чужим, миємо руки після прогулянки перед їжею, носимо маску під час карантину, не йдемо кудись з незнайомцями, перевіряємо електроприлади, вимикаємо газ і воду, коли виїжджаємо у відпустку. Якщо раптом відбувається щось несподіване, те, що не залежить від нас, пожежа, хвороба, землетрус, військові дії, ми також маємо знати, що робити. Для цього треба знати телефони служб допомоги. Швидка 103, пожежна служба 101, газова 104. Треба знати, кому можна зателефонувати зі знайомих, аби попросити про допомогу. Треба знати своє ім'я і прізвище, адресу, імена батьків та де записані їх номери телефонів. Це може бути браслет із номером телефону батьків або бейджик. Ми не пам'ятаємо всі номери телефонів, тому було б корисно виписати важливі телефони на папір. Щоб сповістити людей про небезпеку, лунає сирена. Вона спеціально дуже гучна, щоб усі почули та відреагували. Коли лунає сигнал повітряна тривога, ми беремо тривожну валізку або валізку безпеки та вирушаємо в безпечне місце. У валізу безпеки можна зібрати найважливіше, що може стати в нагоді під час надзвичайної ситуації. Це може бути іграшка, ліхтарик, обов'язково пляшка з водичкою, печиво. Щоб нічого не забути і правильно зібрати валізу безпеки, вам допоможе пісенька.
Потрібно з вами разом скласти речі у валізу, у дитячу, у тривожну, топ, хлоп, скласти речі, топ, хлоп, ми валізу, топ, хлоп, ми дитячу разом з вами зберемо, топ, хлоп, скласти речі, топ, хлоп, ми валізу, топ, хлоп, ми дитячу разом з вами зберемо. Документи, паспорт, фото, паспорт, фото і свідоцтво, паспорт, фото і свідоцтво взяв, хлоп, документи взяв, хлоп, у валізу взяв, хлоп, у дитячу разом з вами зберемо. Взяв, хлоп, документи взяв, хлоп, у валізу взяв, хлоп, у дитячу разом з вами зберемо. Змінний одяг і шкарпетки, і білизна, теплі речі, змінний одяг і шкарпетки взяв, хлоп, змінний одяг взяв, хлоп, у валізу взяв, хлоп, у дитячу разом з вами зберемо. Взяв, хлоп, змінний одяг взяв, хлоп, у валізу взяв, хлоп, у дитячу разом з вами зберемо. Візьмем їжу, візьмем воду, і з запасом, і цукерку, і консерву, і трохи хліба взяв, хлоп, їжу, воду взяв, хлоп, у валізу взяв, хлоп, у дитячу разом з вами зберемо. Взяв, хлоп, їжу, воду взяв, хлоп, у валізу взяв, хлоп, у дитячу разом з вами зберемо. Ще серветки і ліхтарик, антисептик, бінт та йод. Документи, змінний одяг, їжу, воду, документи, змінний одяг, їжу, воду взяв, хлоп, у дитячу взяв, хлоп, у валізу взяв, хлоп, у тривожну разом з вами зберемо. Взяв, хлоп, у валізу взяв, хлоп, у дитячу взяв, хлоп, у тривожну разом з вами зберемо.
Я впевнена, що ви знаєте, що треба складати в тривожну валізку та дотримуєтесь правил безпеки.